Пенсіонеру вісімдесят вісім років. Проживає у селі Яринівка, це Березнівський район. На подвір'я будинку прийшла жінка ромської національності, коли господар саме був у літній кухні.
Вона почала задавати йому різні запитання такого типу, чи є в нього горіхи, чи не здає він пір'я, просила води, відволікаючи його увагу. Тим самим вона не давала йому вийти з приміщення літньої кухні. Тож йому вже не було часу спілкуватися з жінкою. Він сказав, що попросив її залишити подвір'я і пішов до будинку. Він зайшов до кімнати і побачив, що речі порушені, тобто вони лежать не на тих місцях, де були. В нього в столі була шухляда, де він зберігав ці гроші. Ця шухляда була забита на цвяшок. І зверху на столі лежав молоток. Так він зрозумів, що гроші зникли. Він відкрив шухляду, вона була пуста.
Коли селянин зрозумів, що його обікрали, від незнайомки вже й слід прохолов. Старенький відразу зателефонував своєму синові, а той у міліцію. Селяни розповіли правоохоронцям, що того дня селом ходили дві жінки ромської національності. Найвірогідніше, поки одна відволікала пенсіонера, інша нишпорила у його хаті. За фактом крадіжки відкрите кримінальне провадження, але інкримінувати злочин поки нікому. Зловмисниці не затримані.